Слава Україні!
Рік тому вони викликали діючу владу. Полтавський Євромайдан бажав змін не менше, ніж київський. А вже за півроку ті, хто скандували і виходили мітингувати, самі опинилися у владі. Його життя кардинально змінилося. Олег Пругло – перший заступник голови облдержадміністрації, а нині виконує обов'язки губернатора Полтавщини.
Бачите, скільки документів, половина із них ось, ознайомити до справи, ознайомити, узагальнити. Зачастую не вистачає часу, щоб вникнути до, як кажуть, до шурупіка в проблему, на жаль.
Часу залишається тільки на сон та їжу, але не завжди. Ні погляди ж, ні життєва позиція не змінилася, запевняє чиновник. Попри те, що робота йому була трохи знайома, не все легко і просто, зізнається Олег Пругло, згадуючи постулати, з якими виходили на Майдан рік тому.
Безумовно, це зробити швидко, як і мені як хотілося, не завжди виходить. Я перші три місяці дійсно горів, хотів все швидко робити, все, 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 все змінити. Ну, на жаль, є і юридичні препони, є і бюрократичні. Мабуть, замиленим оком багато чого не видно. І я вже пропрацював практично дев'ять місяців, то й у мене вже око замилюється.
Олег Пругло говорить, не любить критикувати, втім, оновивши владу, їм довелося розраховуватись за борги кількарічної давнини.
Я підписав розпорядження про передачу персональних комп'ютерів, які були виділені Центральною виборчою комісією для відеоспостереження. І вони два роки просто лежать. Ніхто, оказується, треба просто согласувати в міністерстві і підписати розпорядження. Це можна було зробити за тиждень.
Іншому майданівцю здається, що на Полтавській площі усе це було ще вчора.
В ситуації, коли точка кипіння доведена до максимуму, коли ми вже підійшли до порогу громадянської війни, кращим виходом буде повне перезавантаження влади.
Нині кабінет з високими стінами, і Євген Лопушинський у ньому півроку як очолює обласну державну телерадіокомпанію. Рік тому він був помічником народного депутата. І в дощ, і в сніг, і в морози за мінус двадцять виходив, бо прагнув перебороти той режим і мати ідеали, які є в європейському світі.
За що я виходив? Це свобода слова і свобода думки. От, повірте, можете опитати мій колектив, у нас не існує принципу телефонного права. Не знаю, чи воно існувало до мене, чи ні, але при мені його немає. Тобто я не вказую нашим журналістам, як треба робити.
Хочеться швидких змін, зізнається Євген, але на порожньому місці вони не можуть бути. Нині, вважає, рухається у правильному напрямку.
Два головні завдання, які я перед собою ставив. Перше – це технічний розвиток, тому що ну, потрібен базис, на якому ми можемо далі створювати нормальний якісний контент. Друге – це фінансовий механізм, тобто нам потрібні кошти.
Можу сказати, що і в одному напрямку, і в іншому мені є про що прозвітувати і показати реально. Нещодавно ми до Дня радіо відкрили нову ефірну апаратну, там цифрове сучасне обладнання, і навіть так колеги трішки із заздрістю на нього дивилися.
Населення дещо розчароване темпами змін в країні, кажуть і соціологи, але попереджають, дехто може запропонувати нову стабільність, і на неї українці погодяться. Але швидко здаватись не варто.
Якщо ми беремо політично активну частину населення, вона завжди, вона більш принципово досягає своїх бажаних цілей, а люди, які вони швидко розчаровуються і відходять від тих перших цілей, які вони хотіли бачити.
Серед активістів рік тому був і Петро Ворона. Згодом він очолив обласну раду, а нині три з половиною місяці як доброволець в АТО. Сотник Майдану Роман Чабановський став заступником губернатора. А ось ще одного активіста Валерія Головка багато експертів називають претендентом номер один на майбутнього губернатора Полтавщини.